Дорогі глядачі, вітаю всіх і кожного. Мене звати Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, складаю циганські прогнози, працюю з циганськими картами. І я би хотів знову подивитися, що чекає Україну цього тижня. Традиційно наше прогнозування. Не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером телефону, який є в Тіктоці та в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Підписуйтесь на соцмережі. Добре, давайте будемо складати прогнозування на цей тиждень. Сьогодні в нас 23 січня, понеділок. Ми складаємо прогнозування з 23 по 29.01. Добре, дивимося. Спочатку на циганській колоді. 23, 24, 25, 26, 27, 28 і неділя 29. Добре, давайте будемо дивитися. І на слов'янській колоді також 7 карт з 23 відповідно по 29.01. Давайте будемо дивитися, що чекатиме Україну в цей період. Що ж, давайте подивимося. І так, 23.01. Давайте подивимося, що сьогодні в понеділок. Перша карта на циганській колоді, в принципі, досить позитивна і досить хороша. Карта втішення. Карта покровительства, захисту вищих сил, янгольського захисту. Хороша карта. Тут король червовий, карта активізації чоловічої енергетики. Карта воїна-захисника, карта мецената, карта благодійника. 23.01 понеділок, карти непогані. 24. Зразу карта печалі падає, карта скорботи, карта жінки в траурно-чорному, небезпечна карта, нехороша карта. Потенційні загрози, агресії, провокації, можливі загрози життю. Будь ласка, будьте обережні, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. А тут четвірка хрестова, карта успіху. Ну, ця карта трохи краща, вона трошки нейтралізує негативне значення цієї карти, але все одно вівторок буде таким доволі тяжким, судячи по картах. Четвірка хрестова – це карта успіху. Можливо, якісь переможні дії наших воїнів на фронті. Не виключено. Добре. 25. 25. Карта возлюбленої. Активізація жіночої енергетики. Тому жінки, дівчата України в цей день об'єднуйтеся, в ваших руках велика сила. Дуже активна жіноча енергетика. А тут валет червовий, карта воїна-захисника. Хороша карта, карта ЗСУ, карта воїнів, які захищають нас, тероборона в тому числі. Хороша карта. Далі дивимося 26. 26. Дивимося на 26. Перша карта, яка випала, це карта болезні. Карта хвороби. Такий чоловік прикутий до ліжка. Небезпечна також карта. Загрози по здоров'ю, загрози по життю, такі досить значні небезпеки для здоров'я та для життя. Можливо, навіть якісь поширення якихось інфекційних хвороб. Будь ласка, подбайте про своє здоров'я. Дев'ятка пікова. Погана карта, відверто погана і відверто негативна карта. Карта терактів, карта загроз, карта агресії, карта провокацій.
Небезпечна карта. 27. Карта дому падає на п'ятницю. Будь ласка, залишайтесь по домах, займайтеся домашніми справами, побутовими, приділіть час вашим родичам, близьким 27 числа. А тут на 27 число шестірка бубнова, карта фінансового підсилення. Ну, в принципі, досить хороша карта, можливо, якась нова зброя, можливо, якісь нові нам прийдуть озброєння. Хороша карта, ну, така от фінансово сильна. Далі, 28. Перша карта – хулігани. Нехороша карта, дії колаборантів, сепаратистів, диверсантів в цей день можуть бути надзвичайно активні. Активізація сепаратизму по всій країні 28 числа. Будьте обережні, виловлюйте цих гадів по можливості. П'ятірка пікова гроб. Небезпечна і нехороша карта. Загрози життю, активні теракти, можливо, загальна повітряна загроза не виключено, і може десь досить сильно бабахнути в цей день. Будь ласка, будьте обережні, 28-го. І 29 неділя, перша карта – це карта служанки, випадає на циганській колоді. Карта, яка закликає помагати ближньому, помагати один одному, волонтерити, не забувайте за волонтерство. Карта милосердя, взаємопомочі. А тут десятка червова карта сім'ї. Карта сім'ї, карта родичів, близьких, максимально їм приділяйте час. Що ж, найтяжчі і найжорстчі дні для мене, ну, взагалі, як показали карти, це 24 вівторок, 26 четвер і 28 субота. Тобто от в ці дні от реально можуть бути якісь найбільші загрози. Получається, як знаєте, як принцип доміно. Понеділок хороший, вівторок поганий, середа хороша, четвер поганий, п'ятниця хороша, ну як доміно, знаєте, от чорне-біле, чорне-біле, якийсь такий тиждень дуже дьорганий виходить. І взагалі я хочу сказати, у мене останнім часом дуже зачастилися мігрені, я почуваюся не надто добре і, чесно, мені здається, що щось нехороше надвигається. Ну, в будь-якому випадку негатив притягувати не варто. Притягуйте позитив, вірте в нашу перемогу, вірте в Україну і допомагайте нашій армії. Це найголовніше. Бережіть себе, побачимося в нових прямих ефірах. Цілую, люблю.